Картини, написані на передовій, увійшли до виставки полеглого у російсько-українській війні героя Олега Дробоцького. Вони під назвою «Анатомія броні» експонуються у Хмельницькому обласному краєзнавчому музеї.
Людина писала ці картини, творила на передовій, в окопах, під обстрілами. І, як я вже казала про те, що кожна картина не має своєї певної такої назви, але на деяких з них, оцих картин, можна вловити, як розповідали і близькі родини Олега, що це і його автопортрет, от можна так стилізувати його автопортрет, або ж і в чомусь портрети якісь такі його друзів, його побратимів.
Олег Дробоцький народився на Тернопільщині. З дитинства мав хист до малювання. У 2019 році приєднався до лав Збройних сил України, мав позивний «Художник». У березні 2023 року 26-літній боєць загинув на Бахмутському напрямку.
Олег взяв до рук зброю і пішов захищати нашу державу. Але він не полишив ні пензлика, ні олівця, ні, звичайно, свого бажання передати людям те, що він бачить.
До виставки героя увійшли 28 картин. Художник у своїх роботах використав три кольори. Зелений як символ зброї, червоний символізує плоть і залізо, а у сірому кольорі автор зобразив портрети побратимів.
Кожна картина не має певної своєї назви. Сюжети кожної картини говорять про те, що ми переживаємо, або ж в першу чергу, що переживають люди, які на передовій, які беруть до рук зброю, які живуть в окопах, які захищають нашу з вами державу.
Виставку Олега Дробоцького експонують у різних містах України. У Хмельницькому обласному краєзнавчому музеї вона триватиме до кінця тижня. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.